Ці вже спеціалісти, буде мороз, каже, лопне. Чого ж воно лопне? Ну дивіться, по-перше, у нас між камінчиками у нас є зазори, да? Тобто воно буде розширятися ось тут, да? В цих зазорах. Далі цей пластик, це ж пластик, він може регуль... е, ну, туди-сюди двигатися. Да? Тобто спеціально, коли застеляється георешітка, робляться дилатаційні шви, тобто отступи, деформаційні шви. Ось, будь ласка, Україна, ви можете порівняти товщину Польщі і України. Да? Україна ось у нас пролежала вже е, літо, зима, друге літо, ось буде друга зима. Все прекрасно з нею, все чудово. Не, нічого там вона не полопала. Що е, з газоном, да, землею засипано, що щебнем. Воно нічого абсолютно не полопає. І навіть сніг буде на ній швидше розставати, ніж на бруківці чи на бетоні. Тому що е, тепло буде йти з землі до верху. Тепло ж куди піднімається? До верху, правильно? От тепло від землі буде підніматися, і сніг буде швидше танути. І нічого там не полопає. Це перевірено на практиці. Георешітка ось така ж InovGreen Польща, вона ж застелена по всій Європі, абсолютно. І в Англії, і в Британії, і в Швеції, в Німеччині, Франції, кругом вона лежить. І в країнах Балтії теж вона є іменно ось така InovGreen. Тобто нічого з нею не станеться. Якщо для легкової машини ми беремо нашу українську сто тридцять п'ять гривень секція шістдесят на сорок. Якщо для фури, для е, тракторів, для тяжелої техніки, тоді беремо Польщу і InovGreen.